Поговоримо про Крим. Там в окупованому Севастополі вчора зникло світло, і росіяни це пояснювали, ну їхня окупаційна влада у Криму пояснювала це аварією на Балаклавській теплоелектростанції. Ось як виглядали вулиці Севастополя вчора ввечері, просто пітьма навколо цих вулиць панує, немає ані одного проблиску у вікні. Ось як виглядають супермаркети, магазини у Севастополі, торгові ряди, які так само не освітлюються. Ну і, власне, цей блекаут накрив раптово вчора ввечері фактично усе місто. Кажуть, що деякі райони були таки підключені до електроенергії, але значна частина Севастополя залишилася у пітьмі на багато-багато годин. Можемо також послухати якраз із коментарем, із враженнями місцевих мешканців, що там відбувалося.
Смотри, вон город, у которого включили свет. А вот дома, в которых не включили свет. Ты их видишь? Я их вижу, а ты нет.
Ну, бачимо, що намагаються розважатися в таких умовах. От деякі місцеві мешканці кажуть, що, от бачите, там заявляють, що світло вже увімкнули, включили на цих вулицях в цьому районі. Ти це бачиш, у нас насправді все навколо вкриває темрява. Ну і місцевий там так званий губернатор Севастополя Развожаєв заявив, що близько п'ятої вечора просто сталося помилкове спрацювання газового обладнання на Балаклавській ТЕС, тобто якісь технічні проблеми, які спричинили відключення двох енергоблоків, і як наслідок Севастополь занурився у пітьму. І ну, вони не кажуть, не стверджують росіяни про те, що це був наслідок, була, була атака, якась диверсія або що, тобто зовнішнє втручання, кажуть, що просто от випадково так сталося, технічні моменти, технічні причини. Ну, ймовірно, що так само якісь технічні моменти і, сприч... і причини не спричинили затоплення ще одного російського корабля у Севастополі. Там наш рух опору таки підтвердив те, що один із патрульних сторожових кораблів, які росіяни використовували для патрулювання узбережжя біля, біля Севастополя, пішов на дно.
Знову ж таки, дуже позитивні новини із Криму. З'явилася вчора спочатку ця інформація, так, про те, що дійсно затонув корвет класу «Тарантул». І от про це повідомив наш партизанський рух АТЕШ. А вже сьогодні вранці аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на зібрані матеріали упродовж всього вчорашнього дня дійсно констатують, що таки вдалося затопити в Севастополі оцей російський корабель. І от в огляді кажуть, що дійсно і українські партизани, і супутникові знімки підтвердили, що українські удари по окупованому Криму ще наприкінці грудня двадцять третього року потопили російський корвет класу «Тарантул» поблизу Севастополя. А де базується він? Це Виходить від в Графській бухті Севастополя, і от є дійсно супутникові знімки з координатами. Приблизно це трапилося між двадцять восьмим і тридцять першим груднем двадцять третього року. Тому ось кажуть, наприклад, аналітики, що дуже важливий факт у тому, що це підтвердження, яке раніше не враховувало якогось успішного українського удару, вказує на те, що наша така українська ударна кампанія проти окупованого Криму була ще більш успішною, навіть ніж це було публічно відомо, тому що деякі факти спливають тільки зараз. Тому от бачимо, що в мінус ще один кораблик для росіян, і от тільки з'явився цей факт сьогодні, після там двадцяти днів січня, коли стало про це відомо. Але от що також важливо тут зазначити, ми бачимо, що дійсно наш рух опору, партизани дуже активно працюють, і за це їм величезна вдячність. Але от, наприклад, Центр національного спротиву сьогодні повідомив, що останніми днями, останнім часом росіяни дуже активно посилили пошуки партизанського руху, особливо, наприклад, на сході нашої держави. Кажуть, що росіяни посилюють перевірки населення на всіх тимчасово окупованому територіях, і от саме для того, аби протидіяти партизанському руху. Що роблять? Кажуть, що намагаються посилити контррозвідувальний режим, збільшити кількість мобільних груп, які матимуть якраз завдання вибірково перевіряти місцеве населення. Перевіряють людей паспорти, прописки, дивляться мобільні телефони, будь-яку іншу техніку, тобто все те, що потенційно може бути небезпечним. І якщо люди працюють, наші партизани, передають якусь інформацію силам оборони, то росіяни намагаються про це дізнатися. Таким чином бачимо так, що дійсно намагаються виявити будь-яку оперативну інформацію і от передати цю інформацію далі там до російських спецслужб. Тому якщо раптом в нас хтось слухає з тимчасово окупованих територіях, будь ласка, подбайте про свою безпеку, чистіть свої телефони, зайвий раз, як то кажуть, не виходьте у якісь дуже публічні місця, тому що бачимо, що ворог не спить і також намагається знайти якраз тих партизанів, які допомагають силам оборони України.
Ну, та й в Криму дуже небезпечно працювати. Звичайно, там дуже висока концентрація ФСБшників, різноманітної російської агентури, яка лише й пильнує за тим, хто себе поводить не так або викликає певну підозру. Іноді, переглядаючи ці російські телеграм-канали, я бачу, що вони звітують про затримання тієї чи іншої людини у зв'язку з підозрами щодо ведення якоїсь спостережницької діяльності чи підривної діяльності. Ясно, що це може бути і наклеп, і просто для звіту, так би мовити, когось пакують, аби показувати, але справді в Криму якраз бути приналежним до руху опору і працювати, навіть спостерігаючи, збираючи інформацію, це надзвичайно непросте завдання, тому просто величезна подяка, повага і захоплення тими нашими українськими громадянами, які там перебувають на анексованій території і продовжують працювати на перемогу, фактично підтримуючи інформа- інформаційно, надаючи важливу інформацію нашим спецслужбам, нашим військовим. Стосовно корвету, який був затоплений у Севастополі, то важливо додати, що це, ймовірно, був один із кораблів раніше захоплений росіянами якраз під час окупації Криму, і потім вони вже його використовували у складі свого Чорноморського флоту. І це не маленький корабель, насправді, довжиною приблизно п'ятдесят сім метрів і водотонажністю, водозаміщенням приблизно п'ятсот тонн. сорок членів екіпажу може на ньому працювати, перебувати. Тому, насправді, корабель не малий, і те, що його наші надводні дрони уразили, це успіх, безперечно успіх.